Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що лишається на життя вічне, яку дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: що нам робити, щоб діла Божі чинити? А Ісус у відповідь сказав їм: Діло Боже вірувати в того, кого Він послав. Тоді вони сказали: Який знак робиш, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що вчиниш? Батьки наші їли манну в пустині, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти. Ісус же сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав хліба вам з неба, але Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Бо хліб Божий той, що з неба сходить і дає життя світові. Євангеліє від Івана.
Сьогоднішнє Євангеліє звертає нам увагу на одну дуже важливу, можна сказати, принципову річ, складову частину християнського життя. Воно відкривається оцими словами, які ми кожен день промовляємо в молитві «Отче наш». І тим не менше ми часто не задумуємося і не розуміємо, що вони значать. Дбайте не про їжу, що минає, а про їжу, що залишається на життя вічне. Кожен день у молитві «Отче наш» ми говоримо: хліб наш насушний дай нам сьогодні. І якщо задуматися, що ми маємо на увазі під хлібом нашим насушним? І чи ми можемо вважати, що ми таки його отримуємо? Чи ми можемо вважати, що Бог виконує наше прохання? Певно, що для кожної людини насущними речами, тобто тими речами, які нам кожен день потрібні, є речі різні. Для декого насущний хліб – це справді кусочок хліба з кусочком якогось масла, чи наїстися і все. Для іншої людини хліб насущний – це є ще хоча б повний бак бензини, і вже крім хліба, ковбаси, шинки, ще якась добра зубка і ще якийсь добрий біфштекс. Для іншої людини це можливо сісти в літак і полетіти на день до Києва чи до якоїсь інакшої столиці і відпочити. Хліб наш насущний. Що ми маємо під цим на увазі? З другої сторони, що Христос має на увазі?
Каже він, що хліб насущний – це не те, що дає нам їжу, що живить наше тіло, але те, що лишається на життя вічне. Інше питання, яке сьогодні звучить в сьогоднішньому Євангелії і на яке Христос дає відповідь, що нам робити, щоб діла Божі чинити? Як нам жити? Так, щоби хліб наш насущний, те, що нам Бог дає щодня до наших рук, будь то кавальчик хліба, чи будь то автомобіль, чи будь то багатство, для кожного різне. Що нам з цим робити, щоб ці речі були нам на життя вічне, а не на наше прокляття? І відповідь також Христос каже: діло Боже – вірувати в того, кого Він послав. Ми повинні пам'ятати і знати, що віра в Бога, надія на вічність, на Воскресіння і любов – ці три речі, якщо буде наше життя в них вкорінене, чи ми будемо мати лишень кусочок хліба, чи ми будемо мати багатства, людина з цими трьома речами зможе використати їх для життя вічного. І тоді той хліб буде справді, справді насущний, він нас наситить, наситить нас життям вічним.